Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять третє квітня, середа, вечір. Вашій увазі пропоную програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Сьогодні, переглядаючи впливові авторитетні засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, мене цікавило ну, декілька тем. Ну, головна з них – це перемовини сьогодні у Лондоні. Там мала бути зустріч міністрів закордонних справ і держсекретаря С Ш А Рубіо. Вона не відбулася. Чому вона не відбулася? Яке пояснення? Стосовно от ніби мирного плану, який був запропонований Сполученими Штатами Америки Україні та європейцям у Парижі сімнадцятого квітня, також там є декілька з цього приводу цікавих, на мою думку, матеріалів. Ну і не тільки про це, давайте разом зараз подивимося, що на сьогодні, на двадцять третє квітня, я хотів би, щоб ми з вами переглянули, про що сьогодні писали впливові авторитетні світові ЗМІ стосовно України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Запланована на середу зустріч між вищими дипломатами С Ш А, Великої Британії, Франції та України для просування мирної угоди між Росією та Україною була скасована в останню хвилину. А віце-президент С Ш А Венс заявив, що переговори досягли моменту істини, пише Associated Press. Ми зробили дуже чітку пропозицію як росіянам, так і українцям, і настав час для них або сказати так, або для Сполучених Штатів вийти з цього процесу, сказав Венс журналістам під час візиту. Ну, він зараз перебуває з візитом у Індії, от він, спілкуючись з журналістами, про це заявив. The Washington Post. Мирні переговори щодо України на високому рівні в Лондоні зірвалися після виходу Сполучених Штатів Америки. Тобто, от зірвалися, пише. Рішення держсекретаря Марко Рубіо скасувати в останню хвилину означає, що зустріч міністрів закордонних справ в Лондоні для мирних переговорів щодо України не відбудеться, але представник е, президента С Ш А Стів Віткофф все одно поїде до Москви. Він навіть, до речі, не поїхав до Лондона, туди відправили Кіта Келлога, ну, якого в Росії вважають, що він дуже близький для України, до Києва, як вони про це заявили. Насправді він, на мою думку, просто є адекватним. І, на жаль, на жаль, він через таку позицію Росії втратив вплив, хоча, ну, формально є спецпредставником Трампа щодо питань Росії та України. Newsweek. Україна каже, що громадяни Китаю працюють над створенням російської зброї. Ну, тут мова йде про те, про ту заяву щодо того, що Громадяни Китаю сприяють агресії Росії проти України, так вважає Київ, який заявив, що надав Пекіну докази цієї участі. Ну, пам'ятаємо цю заяву і Володимира Зеленського. Ну і в середу сьогодні Міністерство закордонних справ Китаю відкинуло претензії України як безпідставні. Ну, хочу вам ще раз нагадати, там мова йде про те, що ніби винищувачі китайські є в російській армії, і от що китайці допомагають росіянам виготовляти зброю для війни в Україні. Велика Британія, The Guardian. Європа вимагає територіальної цілісності України в будь-якій мирній угоді, про це сказав президент Франції. Ну, це його офіс про це заявив, а агентству France Press на це посилається The Guardian. Територіальна цілісність України та європейські прагнення є дуже серйозними вимоги до європейців. Про це повідомили Женс Франц в офісі президента Макрона. Після того, як віце-президент С Ш А Венс припустив, що обидві сторони повинні відмовитися, ну, частково від е, своїх територій. Про це він сказав якраз, от, перебуваючи в Індії, має на увазі віце-президента С Ш А. Також The Guardian пише про те, що в середу міністр закордонних справ Польщі використав щорічне звернення до парламенту, щоб надіслати різке повідомлення російським лідерам, оскільки війна триває в сусідній Україні. Він запитав, хіба вам не вистачає землі? Це він звернувся так, ну, фігурально, це риторичне запитання, безумовно, було до е, росіян, мається на увазі до керівництва Росії. Зокрема, він сказав, хіба у вас недостатньо землі? одинадцять часових поясів і все ще недостатньо. Подбайте про те, щоб краще керувати тим, що знаходиться всередині ваших кордонів, відповідно до міжнародного права. Ну, це також та реакція на всі ці заяви, інформацію, яка з'явилася, що Росія ніби вимагає, ну, скоріш за все, так і є, щоб Сполучені Штати Америки, можливо, не тільки С Ш А, і Україна також, визнали анексію Криму. За Телеграм вийшла цікава також, на мою думку, така інформація, матеріал. Угода Трампа щодо України – це не акт миру, а акт капітуляції. Тут я точно погоджуюсь. Будь-яке врегулювання, яке не запобігає вибуху нової війни, марне будь-яке врегулювання. І про це пише британська The Telegraph. Ну і, зокрема, нагадую, в Україні буде заборонено претендувати на членство в НАТО. Америка також офіційно ніби визнає анексію Криму Росією. Україна не залишиться без, без жодних формальних гарантій безпеки, про які вона просила, як свого роду оплот проти неминучого російського вторгнення. І, по суті, Україна залишиться з тим, що зараз має, і одна. Отак от про це пише The Telegraph. Франція, агентство Франс-Прес. Столиця Литви Вільнюс представила в середу план евакуації на випадок війни, оскільки країна Балтії побоюється, що Росія може атакувати от колишню республіку наступною після вторгнення в Україну. Бачите, вони там вже плани роблять, а ми, на жаль, свій час пам'ятаємо, як ми зреагували на попередження наших партнерів. На жаль, ми мається мається влада на чолі з Володимиром Зеленським.
Французька газета «Ле Монд». Володимир Путін і Дональд Трамп продовжують пошуки мирного плану. Ну, і, зокрема, тут пише, що не маючи вражаючих результатів, що в неділю заявив двадцятого квітня Трамп, що там він сподівається на домовленість протягом цього тижня, поки що ми бачимо, домовленості нема. Сьогодні, правда, тільки середа. Ну і Рубіо не поїхав в Лондон. І не маючи вражаючих результатів, він все ще планує зустріч на вищому рівні з главою Кремля Володимиром Путіним в Ер-Ріаді. Про це пише французька «Ле Монд». Ну і на переговори в Лондоні якраз він відправив генерала Кіта Келлога, про це говоримо, про те, що Віткофф навпаки очікується цього тижня в Москві. За останні два місяці він вже бачив Путіна тричі, мається на увазі Віткофф. Ну і це ще один сигнал пріоритетність Вашингтона. Угода з Москвою насамперед, так от підсумовує французька газета «Ле Монд». Ну і що можуть рекомендувати Сполучені Штати для досягнення мирної угоди між Україною та Росією, також про це пише «Ле Монд». Стосовно тих пропозицій, які були надруковані деякими засобами масової інформації. Територіальні обміни. Ну, це тут заява Венса, що мають бути, треба провести територіальні торги, щоб досягти угоди. І це ніби там от має рухатися в цьому напрямку. Крим. За даними Washington Post, Сполучені Штати пропонують визнати Крим територією Росії. Інтернет-видання Axios повідомляє про де юре визнання Сполученими Штатами контролю Росії над анексованим у дві тисячі чотирнадцятому році півостров. Axios також згадує про визнання де-факто окупованих Росією територіальних територій в українських областях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. НАТО. НАТО, от щоб Україна не вступала в НАТО. Проте вступ до Європейського Союзу залишиться можливим. За даними Financial Times, на початку квітня Володимир Путін запропонував представнику США Стіву Віткоффу припинити вторгнення та заморозити поточну ситуацію. Гарантії безпеки. безпеки. Згідно з Axios, Сполучені Штати пропонують українцям надійну гарантію безпеки за участю спеціальної групи європейських і потенційно неєвропейських країн, однак не уточнюючи, як це працюватиме, тоді як Україна хоче, щоб військова участь США надала цьому зобов'язанню більшої ваги. Ну, з Штатами, знаємо, вони не хочуть гарантувати безпеку України. Зняття санкцій і відбудова. Як пише Вашингтон Пост, адміністрація США може скасувати санкції проти Росії за умовами майбутньої угоди. З українського боку Сполучені Штати могли б запропонувати компенсацію та допомогу на відновлення, відбудову, не уточнюючи, звідки надійде фінансування, про це також пише інтернет-видання Axios. Тобто Росії там санкції знімати, а нам ніби щось нам колись, ну ми бачимо насправді, на жаль, на якій стороні стоїть Трамп. Ну і про Запорізьку атомну електростанцію, що Трамп хоче поставити під контроль США окуповану Росію Запорізьку АЕС. Проти цього виступає Володимир Зеленський, про це також пише інтернет-видання Axios. Ну і корисні копалини, про які ми з вами давно говоримо, побачимо, чи на цьому тижні буде таке підписана ця угода і на яких умовах.
У плані також згадується запропонована Дональдом Трампом економічна угода щодо українських корисних копалин, пише Axios. Паралельно з дискусіями між американцями, європейцями та українцями минулого тижня Вашингтон і Київ підписали меморандум про наміри. Про це ми з вами також вже згадували раніше в моїх програмах. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. С Ш А представили мирний план із визнанням окупованих Росією територій. Ну, а Зеленський проти цього, так, Зеленський вчора зробив заяву, що Крим не може бути визнаний е, Україною формально за Росією. Бачите, про ці всі плани, про всі ці зустрічі пишуть всі провідні засоби масової інформації у світі. Кілька ЗМІ наразі повідомляють подробиці мирного плану, який нібито розробила адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа. Пише Süddeutsche Zeitung, ну, ці пункти ми щойно з вами побачили, переглянули у французькій газеті Le Monde. Жодних коментарів, коментарів з боку Вашингтона поки що немає стосовно цього плану, який оприлюднили засоби масової інформації. Про це пише Süddeutsche Zeitung. Frankfurter Allgemeine. У Лондоні без міністра закордонних справ почалися переговори про припинення війни в Україні. Раніше західні ЗМІ висловлювали припущення про готовність Росії погодитись на припинення вогню, але фактично Москва не рухається в цьому напрямку. Ну і згадують, що від С Ш А буде там Кіт Келлог замість Рубіо, замість міністра закордонних справ Німеччини буде Енс Плотнер, радник зовнішньої політики федерального канцлера та політичний директор Федерального міністерства закордонних справ. Від Франції у переговорах у Лондоні візьме участь головний дипломатичний радник Макрона Еммануель Бонне. Ну, з нашої сторони ми там бачили і Єрмак, глава офісу, і міністр закордонних справ Сибіга, і міністр оборони Умеров. Тобто всі вже не знаю, чи вони були в курсі, що Рубіо не буде і відмовляться прилітати, і е, міністр закордонних справ Німеччини і Франції, але наша делегація полетіла у повному складі. Ну, побачимо, до чого вони там домовляться. Хоча всі розуміють, що це насправді технічні і так мали бути перемовини, зустріч. Іспанія, іспанська газета El Mundo. Фінляндія та Косово підтверджують, що суверенітет і цілісність України не підлягають обговоренню. Ну, з візитом у Косово прибуває президент Фінляндії Олександр Стубб, і він разом зі своїм колегою Османі в середу відхилив пропозицію С Ш А про те, щоб Київ поступився частинами своєї території Росії для досягнення миру, підтвердивши, що суверенітет і цілісність України не підлягають обговоренню. Ну і, зокрема, президент Фінляндії Стубб сказав, що є три ключові принципи будь-якої мирної угоди – це незалежність, суверенітет і територіальна цілісність. Абсолютно сто відсотків погоджуюсь з президентом Фінляндії.
І у нас Італія, італійська газета «Ля Републіка». Цікавий, на мою думку, такий матеріал про те, що буде поховання, будуть похорони Папи Римського в суботу у Римі. Там очікується участь багатьох лідерів країн, зокрема і Дональд Трамп там збирається поїхати, там має бути Макрон, Кір Стармер, ну і Володимир Зеленський також збирається туди приїхати. І на порядку денному, пишуть італійські ЗМІ, можуть бути зустрічі з Україною, Великою Британією та Францією для обговорення конфлікту між Москвою та Києвом. Мається на увазі зустрічі Трампа. Очікується, що в п'ятницю посол С Ш А Стів Віткофф повернеться до Москви, щоб обговорити, обговорити з президентом Путіним умови угоди про припинення вогню, яка за планом С Ш А також може розпочатися першого травня. Загальне припинення вогню. Ну, побачимо, до першого травня залишилось не довго. Про зустрічі з Трампом у Римі вчора попросив сам Зеленський, пише Ля Републіка. Трамп міг зустрі... може зустрітися, окрім президента України, також з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером та президентом Франції Макроном. Отже, побачимо, що тут відбудеться на, під час похоронів Папи Римського Франциска, чи реально там буде зустріч продуктивною, але, скоріш за все, вона буде тут неформальною, навіть тут говорять, що можуть бути ці переговори на вілі Віла Таверна. Отакі е, сьогодні хотів я в програмі «Зарубіжжя» з вам теми запропонувати для обговорення. Сподіваюсь, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!